Це щось неймовірне.
О, дякую, це... А...
Відбувається відродження української анімації.
Це дуже великий вплив, воно підсвідомість.
Ми досягли того рівня, якого досі в Україні не створювалось.
Це свого роду інформаційна війна.
Анімація – це технологія завтрашнього дня.
Це неможливо уявити, що ми будемо робити анімацію війну. Всі працювали віддалено з будь-якого місця.
Олег – режисер-аніматор. Його остання робота – український мультфільм «Мавка», світова прем'єра якого запланована на весну двадцять третього.
По якості ми досягли того рівня, якого досі в Україні не створювалось.
Я не лісова нечисть. Я мавка, душа пралісу.
Це прекрасна можливість розширити зрозумілість нашої країни. Музика українська національна, всі костюми, вони відображають якраз нашу культуру і частково навіть історія розкривається через цей проект.
Команда аніматорів не склала рук навіть після двадцять четвертого лютого та працювала попри обстріли та наступ ворожих військ.
Ну, в ванні працювали всі, хто міг працювати на ноутбуках і в кого був інтернет. Це складно, тому що ти ресурс витрачаєш на те, щоб вижити. Ти перші дві-три неділі шукаєш, де їжу взяти, був колапс продуктовий. У нас навіть декілька робітників потрапили в окупацію в Іванкові, в Ірпіні, в Макарові, туди, куди росіяни дійшли. Перша неділя була реакцією, що далі? Тобто, хто живий.
У розпал війни українці не лише створюють нові мультфільми, але й відроджують шедеври анімації, які вважались втраченими.
Одне з наших відкриттів – мультфільм Алли Грачової «Лісова пісня». Це, власне, екранізація п'єси Лесі Українки про мавку. На піратських сайтах лежав в дуже поганій якості російською мовою, але, на щастя, у нас в архіві зберігалася україномовна версія, ми її відсканували і ми її презентуємо в цьому році. І цікаво таке співпадіння, що ми там знаходимо цю версію мультфільму шістдесятих років, коли на екрани виходить сучасна інтерпретація цього твору.
Може бути. Працівники Довженко-центру, які взялись оцифровувати старі мультфільми, були приголомшені, коли дізнались: українська анімація з'явилася раніше, ніж перші діснеївські мультики про Мікі Мауса.
Українська анімація бере свій початок з двадцять сьомого року, от з першого мультфільму, який був створений режисером, піонером анімації В'ячеславом Левандовським. Це мультфільм «Солом'яний бичок». На жаль, мультфільм не зберігся. Є лише спогади в пресі, в виданнях того часу.
Цього ж року піонер анімації випускає мультик «Українізація», а вслід за ним казку про білку-хазяєчку та мишку-лиходієчку. Але несподівано Москва забороняє показ.
Фільм був звинувачений в тому, що, мовляв, це була критика пролетаріїв сільських. Ну, от там білка ж вона працьовита, працює, а оця миша краде в нього, забирає собі і все інше. Потрактовано, що це білка – це куркулиха, а миша – це пролетарій сільський.
Під заборону потрапляють і інші українські мультики. Радянські цензори вилучають їх із кінофондів. З усіх мультфільмів, створених в Україні у двадцятих-тридцятих роках, дивом вцілів лише один – «Мурзилка в Африці».
Тому що це дитяча аудиторія, тобто завтрашні якби, радянські люди, яких треба програмувати, і анімація найефективніший засіб. Тому треба програмувати із Москви, а не з Києва чи Одеси.
Дитина починала контролюватися з перших часів свого життя. У яслях, дитсадочках було дуже такі великі штампи, що ти повинен зробити для батьківщини. І це була така собі інструкція.
В той час якраз припадає такий розквіт діснеївської анімації.
У тридцять сьомому студія Волта Диснея випускає перший в історії повнометражний кольоровий мультик «Білосніжка та семеро гномів». Він здобуває Оскар і відкриває нову еру у світовій мультиплікації. Мало хто знає, але головних героїв Білосніжки створив етнічний українець, син емігрантів з Тернопільщини Володимир Титла.
З українською культурою він був пов'язаний, як там розповідає його дружина, він там слухав українську музику і він приїжджав в Україну, в це село, звідки родом його батьки. І його вклад в анімацію, власне, світову і діснеївську, він досить вагомий.
Саме Титла намалював всесвітньо відомі мультики «Пінокіо», «Фантазія» та «Дамбо», на яких виросло кілька поколінь. За це у Голлівуді українця охрестили диснеївською легендою.
Титла, напевно, вплинув і на українську радянську анімацію. Режисери і художники, мультиплікатори навчалися вони саме на діснеївській анімації, але потім вони там починали ламати ці правила, створювати щось своє. В шістдесятих відбувається відродження української анімації. Це школа, яка має своє обличчя і стоїть справді на якомусь одному рівні серед європейських анімаційних шкіл.
Молодіє з кожним днем земля моя.
Скориставшись хрущовською відлигою, українські аніматори-шістдесятники створюють легендарні мультики про козаків, які варять куліш, грають у футбол і допомагають мушкетерам. Від них були в захваті не лише діти, але й дорослі.
Аніматори намагались закладати якісь національні теми, говорити. Художник козаків згадує історію, що сценарій цей з'явився таємним чином, хтось там на студію приніс цей сценарій без прізвищ, тому що, власне, за ідею могли б якось типу покарати, але вони, типу, художники десь взяли на себе цю відповідальність і сміливість зробити мультфільм про козаків.
У двадцять другому інший культовий український мультфільм «Острів скарбів» став трендом у Тіктоці. Створений у вісімдесятих персонаж доктор Лівсі набирає мільйони переглядів у англомовному сегменті мережі.
Цей мультфільм не втрачає своєї актуальності сьогодні. І непересічний гумор, яким був насичений цей мультфільм, геги, які зараз спрацьовують, навіть зараз ми розбираємо на меми.
Щоб радянізувати українські мультики, Москва випускала їх в російському дубляжі.
Я буду драться за двоих! Нет, за четверых! За двенадцать!
Лише зараз кінознавці віднаходять в архівах їхні оригінальні україномовні версії.
Довженко-центру було відцифровано більше п'ятдесяти мультфільмів. З таких цікавих відкриттів, чому у півника короткі штанці, це так дико, бо це гуцульська якась тема, Карпати, а фільм російською мовою.
Эй, на воле, на просторе ходит Петя Гоголем. Ай да Петя, что за парень? В горах таких много ли?
А виявилося, що він є українською, і він набагато мелодійніший.
Гей, на волі, на просторі півник походжає. Відтепер він справжній легінь, бо вже штанці має.
Коли ми це опублікували, ми побачили такий дуже схвальний запит від аудиторії, тому що всі казали, о, ми бачили цей мультфільм, нам теж типу, він дуже подобається, але ця російська версія нам все не дозволяла якось його сприйняти наповну.
До інформаційної війни долучилися і сучасні аніматори. Їхні короткометражки розповідають користувачам соцмереж по всьому світу про героїчний опір українців.
Українська анімація – то свій фронт, щоб донести ту правду, яка відбувається.
Одну з робіт аніматори присвятили загиблим цивільним із різних українських міст, аби весь світ відчув наш біль.
Анімація може брати ті теми, які наразі не може брати кінематограф, які знімати зараз дуже складно і дуже-дуже-дуже тригерно. Анімація, вона інтерпретує цю біль.
Анімаційне кіно – це фантастичний інструмент, який дозволяє людям рухатися вперед.
Ми зробили серіал про підтримку психологічну Щоб люди побачили, в якому стані вони знаходяться і що їм треба робити.
Та найбільш вдячною аудиторією українських мультиплікаторів, як і сотню років тому, залишаються дітлахи.
Я приєднався до групи графічного батальйону, де можна було реалізовувати свої вміння і знання, і створювати різного роду руханки або пояснення, як себе поводити під час повітряної тривоги, тобто якийсь алгоритм дій. І я працював, ну, і цілий день, і, і ніч, то щоб це втілити, це створювались декорації і потім вже сама анімація.
Дитині легше подивитися мультики і краще сприймається ця інформація через мультики. Що дитина подивилася, як себе поводити під час тривоги і так далі, і так далі. І це інформація, навчальна інформація.
Українська анімація формується. Наразі ми формуємо ті сенси, які ми хочемо своїми творами донести. Це свобода якраз висловлення, свобода робити те, що я хочу, і так, як я бачу, без якихось рамок.
Тисніть уподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і напишіть у коментарях, який ваш улюблений український мультик. Давайте разом відроджувати нашу ідентичність і жити далі.